Снігова королева оповідання перше, в якому йдеться про дзеркало та скалки. Ну то що, почнімо? Коли ми дійдемо до кінця цієї історії, ми знатимемо більше, ніж зараз. Так ось жив один лютий чорт. Він був дуже лютий, він був сам сатана. Якось він був у дуже гарному настрої, бо зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало незвичну властивість, усе хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а все негідне і погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Чудові краєвиди виглядали в ньому вареним шпинатом, а найкращі люди. Потворено. Або здавалося, що вони стоять на головах і в них немає животів. Обличчя робилися такі перекривлені, що їх не можна було впізнати, а якщо в кого було ластовиння, воно розпливалося на весь ніс або рот. Це надзвичайно весело, сказав чорт. Коли людині спадало щось хороше на думку, в дзеркалі з'являлася жахлива гримаса, і сатана реготав, радіючи з цієї майстерної вигадки. Усі, хто відвідував школу чорта, а в нього була своя чортівська школа, розповідали скрізь про дзеркало як про якесь чудо. Лише тепер можна побачити, казали вони, якими є насправді весь світ. І всі люди, вони всюди нишпорили з цим дзеркалом, і врешті-решт не залишилося жодної країни, жодної людини, які б не відбилися з потвореними в дзеркалі. Тоді учні чорта захотіли полетіти на небо і там повеселитися, що вище вони підносилися, то більше дзеркало кривилося. Вони ледве тримали його, вони здіймалися вище і вище, і раптом дзеркало так затремтіло від жахливої гримаси, що вирвалося з рук, впало на землю і розбилося на тисячі мільйонів, мільйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили ще більше лиха. Ніж саме дзеркало. Деякі з них, завбільшки, як піщинка, літали скрізь світу і якщо потрапляли в око людині, там і залишалися. Людина з такою скалкою в оці бачила все на виборіт, або тільки саме погане, бо кожна скалочка мала ту ж силу, що й ціле дзеркало. Деяким людям крихітна скалочка дзеркала потрапляла в серце, і це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Одні скалки були такі великі, що їх можна було вставляти у вікна, але скрізь ці шибки не варто було дивитися на своїх друзів. Інші скалки йшли на окуляри, і біда була тій людині, яка надівала їх, щоб краще бачити, і мати вірну думку про те, що перед її очима. Чорт сміявся так, що от-от міг луснути і радів, наче його приємно хтось лоскотав. А по світу літало ще багато скалок від цього дзеркала. Слухаймо далі.